Впродовж доби, що минула, бойовики проросійських бандформувань більше сорока дев'яти разів обстрілювали позиції Збройних сил України вздовж всієї лінії розмежування сторін. Лише з вчорашнього вечора до опівночі зафіксовано більше тридцяти випадків застосування ворогом зброї по українським захисникам. На Донецькому напрямку противник, використовуючи міномети калібру сто двадцять міліметрів, намагався поцілити по декількох опорних пунктах сил АТО в районі Пісків та Опитного. Протягом двох годин, починаючи з двадцятої години, по нашим бійцям випустили вісімдесят шість мін з мінометів калібру вісімдесят два міліметри та десять великокаліберних мін. Були здійснені постріли зі стрілецької зброї, кулеметів великого калібру та гранатометів в районі Авдіївки, а захисників шахти Бутівка російські найманці накривали вогнем з вісімдесяти двох та ста двадцяти міліметрових мінометів. На Горлівсько, Світлодарській дузі, неподалік Луганського, Зайцевого та Троїцького ворог бив з великокаліберних кулеметів, озброєння бойової машини піхоти та вісімдесятидвохміліметрових мінометів. Під Новотроїцьким бойовики вкотре, порушуючи мінські домовленості, використовували міномети калібру сто двадцять міліметрів, а поблизу Павлополя вісімдесятидвохміліметрові міномети.
Наші військові кореспонденти побували на опорних пунктах українських бійців поблизу Донецького аеропорту. Навколо розгромленого летовища й досі тривають обстріли.
Зараз ми підбираємося ближче до Донецького аеропорту. Ця дорога майже повністю вкрита уламками від снарядів, а та наступна посадка вже не наша. Тому рухаємося тут з максимальною обережністю. Метеовишка ДАПу?
Да, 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 ну, аеропорт, да.
А там сидить спостережний хтось?
Ну, на самій вишці нет, вони під вишкою, там є здання, ну, не здання, таке як бункер зроблений, то вони там спостерігають сто процентів.
Смотришь, вон бугорочек. <laughs> Их укрепрайон делают. То же самое, что у нас здесь.
З цієї позиції української піхоти видно чудово злітну смугу Донецького аеропорту. Цей грізний вид зброї, снайперська гвинтівка, була перероблена з кулемету Д Ш К. За допомогою неї наші армійці не дають сепаратистам проводити провокації на цій ділянці фронту.
Так звана. Вона скинута була з безпілотника. Техніка стоїть. Вони думали, безпілотники летять, бочки нагріваються і, відповідно, тут думають, що стоять.
Це з нього?
РГОшка, да.
Так РГОшка, это с него.
І парашутик був.
Да.
Просто то, что отлетело в бок.
Те, що ви зараз бачите навколо мене, це результати комбінованих дій мінометного розрахунку ворога та бойового безпілотника. Вони вже давно перестали бути звичайними розвідувальними машинами та інколи скидають на наші позиції запалювальні та інші снаряди. А це вже «Зеніт». Ще одна позиція навколо Донецького аеропорту. Колись до війни тут була повноцінна військова частина. Від неї нашим армійцям дісталися хороші бетонні укріплення.
Мар'яна Маркевич, Данило Іщенко, Віктор Ануфрієв. Час Ч.
Гуманітарна місія «Евакуація двісті» продовжує активну роботу з пошуку загиблих та зниклих безвісти в зоні проведення антитерористичної операції. Днями волонтери організації взяли участь в ексгумації решток тіла людини, які виявили поблизу селища Ямпіль Краснолиманського району на Донеччині. Пошуковці припускають, що чоловік воював на боці самопроголошених Д Н Р та Л Н Р. Влітку дві тисячі чотирнадцятого бойовики займали позиції поблизу цього населеного пункту. Українські війська під час наступальних дій завдали потужного удару по противнику, під час якого найвірогідніше й загинув терорист.
Прибыв сюда, опросив людей, которые живут здесь вот неподалеку, мы узнали, что в две тысячи четырнадцатом году внизу, возле болота, при отступлении некоторые боевики погибли. И один из этих боевиков находился возле болота. Он снял с себя всю одежду, положил его возле себя и погиб от осколочного ранения в голову. Его тело лежало приблизительно две-три недели, собаки растягали останки по территории базы, и люди, которые работают на базе, собрали эти останки и захоронили в одном месте. Вот сзади нас находится крест, в котором лежит этот человек. При нем была найдена записка. Там было написано «Трошин Алексей, Дзержинск». Ну, как бы ведем поиск. Ну, надеемся, что найдем родственников.
Пошуковці разом з представниками Червоного Хреста та правоохоронних органів дістали рештки тіла з могили та провели відповідні документальні процедури.
Після проведення процедури ексгумації працівниками внутрішніх органів внутрішніх справ буде складена постанова про призначення судово-медичної експертизи, і в подальшому останки будуть передані в місто Дніпропетровськ, в лікарню Мечникова для проведення біологічно-молекулярних досліджень з метою визначення особи. І в подальшому, якщо буде встановлена особа, будемо намагатися знайти родичів і передати останки родичам для надійного, ну, для проведення процедури поховання.
Даний факт правоохоронці внесли до єдиного реєстру досудового розслідування. Пошукова робота місії «Евакуація двісті» триває. Олександр Візгін, Віктор Ануфрієв, Час Ч.
Днями виповнилося два роки з моменту створення вісімнадцятого батальйону територіальної оборони, який нині входить до складу двадцять восьмої бригади. З вересня дві тисячі чотирнадцятого року бійці батальйону виконують завдання в зоні проведення антитерористичної операції.
Батальон в данный момент находится в Луганской области, дальше защищает э, целостность и сохранность Украины, э, выполняет боевую задачу между станицей Луганским и Счастьем.
Батальйон формувався виключно з мешканців Одещини.
На початку цієї війни дуже велику роль зіграли саме от батальйони, ну, підрозділи територіальної оборони. І саме вісімнадцятий батальйон такий, який складався з тих людей, які добровільно пішли захищати свою землю, свої родини. Чого тільки варте Широкіно, Гранітне, Старогнатівка, Прохоровка, ці місця вони.
З нагоди річниці воїнам вручили відзнаки, грамоти та присвоїли чергові військові звання. Павло Парфенюк, телерадіостудія Міністерства оборони України «Бриз» для часу Че.
Знайомство зі службою військових моряків та екскурсія на фрегат «Гетьман Сагайдачний» були давньою мрією хлопчиків з міста Верхньодніпровськ, що на Дніпровщині. Гурт «Веселі козачата», організований при навчально-реабілітаційному центрі для дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, завітав до Західної військово-морської бази з концертом.
Ми звернулися до командувача В М С України з пропозицією про налагодження співпраці між будучими воїнами, нашими хлопцями. І основне завдання наше, я бачу, це щоб ці діти були здатні на самопожертву заради захисту своєї рідної землі, своєї рідної сім'ї, своєї домівки. І тому ми велику увагу приділяємо патріотичній роботі.
Художня композиція, представлена гуртом «Веселі козачата», розповідала про традиції українських козаків і складалася з багатьох елементів – віршів, співів, танців із елементами бойового гопака. Нагородою для маленьких козачат були не лише щирі оплески військових моряків, а й здійснення заповітної мрії – знайомство з військовим кораблем. Після екскурсії у дітей залишилося багато вражень.
Він весь цікавий, особливо, особливо самі пушки, він, ну, цікавий, а всеред, ну, як ми зайшли всередину, взагалі цікаво все. Десь захопило, щоб піти служити на корабель, і, може, навіть і більше, ніж чуть-чуть. Ну, так, якщо вийде, то можна і піти служити.
Військові моряки завжди радо відгукуються на пропозиції щодо співпраці з навчальними закладами, адже вихованці шкіл – їхня майбутня зміна.
Зустріли цих хлопців і показали їм наші кораблі, наших розміщення військовослужбовців, де вони розміщаються, як вони живуть на кораблях, які проводять заняття, і ознайомили хлопців з майбутнім Яке може бути у них в якості військовослужбовців, які можуть бути військовослужбовцями за контрактом. Ми їм запропонували після закінчення школи прибути до нас. Ми з радістю їх приймемо і запропонуємо їм посади на флагмані або на інших кораблях наших, нашої бази.
Ольга Магазинська, Павло Парфенюк, телерадіостудія Міністерства оборони України «Бриз» для часу Че.